Глава 3. Турисаз. Відкриття воріт хаосу. Коли Арвид вийшов з лісу, небо було сірим, ніби хтось витер фарби з полотна світу. Він ішов, тримаючись в кишені камінь із руною Уруз, і відчував, що щось у ньому змінилося. Тіло наче стало легшим, а думки важчими. Йому здавалося, що весь світ прислухається до його кроків. Але в цю мить його шлях перетнув новий супутник. Високий, худорлявий чоловік у старій вовняній накидці, з очима, в яких блискали колючі іскри. Його обличчя мало дивну асиметрію. Одна брова піднята вгору, інша провисла вниз. І це створювало враження, що він водночас насміхається і загрожує. "Ти тримаєш у руці силу, якої не розумієш", – сказав він, нахилившись до Арвіда. "Уруз дає життя, але без Турисаз ти не побачиш, що життя починається там, де є опір". Арвид хотів відповісти, але незнайомець випередив його. Він витягнув із свого рукава кістяний уламок, на якому була вирізана руна Турисаз. Вітер одразу заграв із деревами, вони почали стогнати, і в повітрі відчуло щось колюче, як запах металу перед грозою. "Я брамник", – представився він. "Моє завдання показати тобі, що справжній хаос народжується не з сили, а з удару, який пробиває старі межі". Він торкнувся каменя, який носив Арвід, і в ту же мить на шляху попереду відчинилась тріщина, немов сама земля вирішила поділитися. Зі щілини вирвався темний порив вітру, що приніс із собою гул тисячі голосів, відголоси страхів, сумнівів і давніх образ. "Це брама Турисаз", – сказав брамник. "Ти можеш пройти і побачити, як руйнуються твої уявлення, або залишитись тут і ніколи не зрозуміти, що будь-яке зростання потребує колючки, яка проколює шкіру сну". Арвид ступив уперед, вітер збив його з ніг. Він упав на коліна. Зі щілини вилазили тіні, істоти, схожі на викривлені відображення людей. Кожна мала риси когось знайомого, але перекручені, загострені, ворожі.
Він упізнав серед них себе самого. Обличчя, спотворене люттю й гордістю. «Бачиш, – прошепотів брамник, – це ті, кого ти не пускаєш у свій світ. Це твої відкинуті частини. Турисаз не дозволяє обійтися без зустрічі з ними». Арвід відчув, як у грудях закипає страх. Але Трікстер лише розсміявся. «Чого боїшся? Вони – це ти, а ти – це вони. Навчися з ними говорити». Хлопець підвівся і зробив крок до однієї з тіней. Вона завила, підняла руку, але коли Арвид торкнувся її плеча, вона розчинилась у повітрі, залишивши лише шрамоподібний спогад у його серці. Він зрозумів, зустріч із кожною тінню не вбиває його, а робить міцнішим. Тіні виходили одна за одною, і кожна змушувала Арвіда відчувати біль, гнів або сором. Але він уже знав, що має пройти крізь них. Його тіло слабшало, проте дух ставав твердішим. Нарешті брама затулилася сама собою. Земля знову стала твердою, а небо проясніло. Брамник стояв поруч, дивлячись на хлопця своїми колючими очима. «Ти зробив перший удар, – промовив він, – але пам'ятай, Турисаз завжди лишається зброєю. Якщо нею розмахувати бездумно, вона ріже й самого носія». Він простягнув Арвіду уламок із вирізаною руною. «Носи його поряд з Феху та Уруз. Тепер ти знаєш, щоб іти далі треба не лише жити, а й ламати те, що заважає жити». З цими словами брамник розчинився в повітрі, залишивши лише відлуння сміху, яке ще довго крутилось навколо. Арвид взяв уламок, і йому здалося, що він тримає блискавку, заховану в кістці. Він ішов далі. Тепер уже не з однією руною, а з трьома – Феху, Уруз і Турисаз. І кожен його крок лунав у світі, як виклик. Я не боюся пройти крізь свої тіні.